Наближається новий посівний сезон. У зв'язку з цим у нас з'явилося багато питань, пов'язаних з вирощуванням овочів, особливо в північних регіонах України. Багатьох садівників-любителів налякало минуле літо з його різкими погодними аномаліями, коли червневу спеку змінив тривалий холодний і дощовий період. Майже ніхто не отримав хороших врожаїв огірків, які деякі городники пересівали по три-чотири рази, та інших овочів. Від постійних дощів і холоду рослини страждали від грибних хвороб. Та ще синоптики лякають нас аномально холодним і дощовим майбутнім літом. Звичайно, вони можуть помилятися. Згадайте, який жаркий серпень нам обіцяли в минулому році. А в підсумку несподівано прийшов арктичний холод. Але початок літа обіцяють раннім, сонячним і спекотним. А значить, наше завдання – якомога раніше виростити овочі та зелень, поки погода дозволяє. Зробити це можна тільки за допомогою розсадного способу вирощування. Сьогодні я розповім вам про те, яка розсада овочів краще росте в теплиці, а яка – на відкритих грядках. Ми вибрали найчастіші питання і постараємося відповісти на них максимально докладно. Які овочі можна вирощувати через розсаду в теплицях, щоб отримати ранній урожай? І як бути з запилюються культурами, адже комах-запилювачів в теплицях немає. Традиційно через розсаду вирощують селеру, кореневу і черешкову, томати, перці, баклажани, капусту, гарбузи. Досвідчені городники зі стажем намагаються більшість овочевих і зелених культур вирощувати розсадним способом. Це дозволяє їм отримувати урожай на місяць раніше. Вони сіють на розсаду огірки, кабачки, патисони, будь-які види капусти, цибуля порей та інші культури. Безрозсадним методом вирощують тільки овочі з коротким терміном вегетації, редис, салат листовий, цибуля на перо, а також коренеплоди, буряк, морква, ріпу та інші. Багато городників віддають перевагу овочам з відкритих грядок. Але важливо пам'ятати, що при температурі плюс сімнадцять градусів припиняється зростання огірків, томатів, гарбуза, патисонів. При плюс дев'яти градусах всі рослини завмирають в очікуванні тепла. Тому запасайтеся плівкою, високими дугами і іншими каркасними конструкціями, щоб в разі різкого похолодання швидко спорудити над грядками плівкові парники. Нетканий матеріал в таких умовах не допоможе, так як він гірше тримає тепло. Що стосується комах-запилювачів в теплицях, запевняю вас, в спекотні сонячні дні проблем не буде. Відкривайте двері і кватерки, ставте на грядки блюдечка з варенням або цукровим сиропом, і комах в теплиці буде більше, ніж на вулиці. Так що запам'ятайте, розсада овочів допоможе вам отримати урожай як мінімум на місяць раніше.
Мене дуже хвилюють огірки. Щороку у мене їх було багато в теплиці, а в минуле літо збирала по два-три огірочка через день. Я сіяла їх насінням прямо в теплицю. Хочу в цьому році спробувати посіяти на розеясаду і потім висадити. Коли краще сіяти? Огірки, вирощені через розеясаду, називають огірочками-скороспілками. На розеясаду насіння висівайте на чотири тижні раніше, ніж в тепличні грядки, в залежності від термінів у вашому регіоні. Відповідно, і урожай отримаєте раніше. Розеясаду вирощуйте в окремих стаканчиках діаметром вісім сантиметрів. При пересадці не вивалюйте рослина з землею, а акуратно розріжте стаканчик ножицями, щоб не пошкодити коріння. У огірків дуже ніжна коренева система, її легко травмувати. Така рослина буде довго відновлюватися. Далі вирощуйте розеясадні огірки так само, як з насіння. Для теплиці вибирайте партенокарпічні, не потребують запилення, ранні гібриди. Для парників будь-які, які вам подобаються. Для теплиць відмінно підійдуть гібриди, які добре ростуть при низьких температурах і нестачі сонця. Я ніколи не вирощував перець. Хочу спробувати цього року. Коли сіяти насіння на розеясаду і коли пересаджувати в теплицю? Швидше за все, ви маєте на увазі солодкий болгарський перець. Всі види перців теплолюбні культури, і їх можна виростити тільки через розеясаду. У вашій кліматичній зоні насіння перцю на розеясаду висівають з десятого по п'ятнадцяте березня. У теплицю розеясаду висаджують у віці п'ятдесяти п'яти — шістдесяти днів, в залежності від сорту. Вона повинна мати міцні товсті стебла висотою близько двадцяти п'яти сантиметрів з двадцятьма листям і розкрилися бутонами. Оптимальний час посадки розеясади перцю в теплицю – середина травня. Вам підійдуть ранні і середньоранні сорти солодкого перцю. Пізні можуть не встигнути визріти. Я дуже люблю петрушку. Додаю її в супи, другі страви, салати і маринади. Минулого року через холодне літо і дощі моя петрушка загинула, просто замокла і згнила. Чи можна виростити петрушку через розеясаду? Так, можна. Причому дорослі кущі будуть міцніше і пишніше. А зелень ви зможете використовувати на три тижні раніше, ніж при посіві насіння в ґрунт. Але при вирощуванні розеясади петрушки є свої тонкощі. Дуже важлива передпосівна підготовка насіння. Справа в тому, що насіння петрушки, кропу та інших пряних трав містять ефірні масла, які уповільнюють їх проростання. Щоб прибрати цей ефект, насіння петрушки поміщають в мішечок і замочують в теплій воді на чотири доби.
Воду міняють тричі на день. Після цього насіння акуратно розкладають борозенки на ґрунт на відстані два з половиною сантиметри один від одного, присипають тонким шаром землі і поливають. Ємності накривають плівкою і ставлять на південне вікно. Температура повинна бути не нижче плюс двадцяти п'яти градусів. Через тиждень з'являться перші сходи. Плівку знімають тільки після появи першого справжнього листа. Але кожен день її відкривають на півгодини для провітрювання і поливу. Розеясада петрушки дуже ніжна, тому доглядати за нею потрібно акуратно. Після появи другої пари листя рослини удобрюють розчином сечовини, а потім гуматом з калієм і фосфором. У ґрунт розеясаду висаджують на початку травня, притіняючи від яскравого сонця. Через розеясаду можна вирощувати тільки листову петрушку. Кореневої потрібні глибокі ємності, інакше корінь буде маленьким і деформованим. Тепер ви розумієте, наскільки важлива розеясада овочів для отримання хорошого врожаю. Особливо це актуально в умовах холодного і дощового літа.